Зйомка, на якій я не могла стримати сліз. Результат наприкінці відео. Цей день почався з простої ідеї сфотографувати тепло, затишок і любов, які живуть у будинку моїх бабусі та дідуся. Я підібрала для них вбрання, які нагадували про ті часи, заварила чай, як це щоранку робить бабуся, і знайшла той самий старий фотоальбом з величезною кількістю спогадів. Ми дуже багато сміялись. І знаєте, так приємно бачити своїх рідних такими щасливими. Ви тільки подивіться, вони ніби повернулися на п'ятдесят років назад. Дідусь із ніжністю дивився на бабусю, а вона знову сором'язливо усміхалася йому, як в молодості. Я не могла стримати сліз, вони були такими щасливими. І в цю мить я зрозуміла, це більше, ніж просто фотосесія. Це подорож у часі в їхню любов. Я хотіла, щоб ці моменти не загубилися, щоб вони змогли перегортати їх знову і знову, і саме тому я зібрала все в одну фотокнигу, щоб їхня історія залишилася живою назавжди. А ось і результат.